Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Мої вітання на телеканалі ен те ка «Події дня понеділка, тридцятого січня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Помер герой України, уродженець села Стопчатів, поет Дмитро Павличко. Міський голова Коломиї під тиском громади припинив стажування мера Попасної в управлінні освіти. Едельвейси провели для коломиян майстер-клас із тактичної медицини. У Коломиї відбувся благодійний бал «Вартові мрії». Про це та інше детальніше далі. Помер поет Дмитро Павличко, герой України, письменник, літературознавець, громадський діяч, відійшов у засвіти двадцять дев'ятого січня на дев'яносто четвертому році життя.
Дмитро Павличко народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Стопчатові Коломийського повіту, сьогодні Косівщина. Початкову освіту здобув у польськомовній школі в Яблунові, продовжив навчання у Коломийській гімназії. Майже рік був ув'язнений за справою щодо звинувачення в належності до УПА. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році закінчив філологічний факультет Львівського університету. Був одним із організаторів Народного руху України, Демократичної партії України, перший голова Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, один із авторів Декларації про державний суверенітет України. У дві тисячі четвертому році йому присвоєно звання Героя України, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого четвертого та п'ятого ступенів, ордена за заслуги третього ступеня, ордена Свободи, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, тричі народний депутат України. У дві тисячі другому році став почесним професором Національного університету Києво-Могилянська академія. Дмитро Павличко був одним із найвизначніших українських перекладачів, літературних критиків та редакторів літературних журналів. Був надзвичайним та повноважним послом України в Словацькій Республіці та Польщі.
Я вчився в Коломиї, був маленьким, і з того часу я запам'ятав Коломию, і Коломия у мені вся. Я до неї належу.
Видав десятки поетичних збірок. Один з найпопулярніших віршів «Два кольори» став вже народною піснею. Цю композицію, музику до якої написав Олександр Білаш, виконували десятки топових артистів. Лунає вона і на різноманітних святкуваннях та концертах.
Помер Дмитро Павличко увечері двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року на дев'яносто четвертому році життя.
Міський голова Коломиї Богдан Станіславський вибачився перед громадою. Напередодні очільник міста ледь не призначив начальником управління освіти колишнього регіонала мера Попасної Юрія Онищенка, котрого підозрювали у сепаратизмі. Деталі знають наші журналісти.
У мережі кілька днів обговорюють потенційне призначення нового очільника освіти. У п'ятницю коломиянка Ольга Гнатюк опублікувала в групі «Типова Коломия» допис, у якому йшлося, що замість Любомира Бордуна, який минулого року загинув на фронті, управління освіти очолить пенсіонер Юрій Онищенко, мер Попасної, колишній член партії регіонів, якого переведуть із муніципальної поліції. Коломияни обурені, мовляв, невже серед місцевих не знайшли нікого гідного. Негативно відреагували не лише цивільні, але й освітяни, журналісти та депутати, які зараз знаходяться на передовій. У відповідь міський голова Богдан Станіславський на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук в суботу звинуватив громаду в упередженому ставленні до переселенців. А депутати розпочали збір підписів для проведення позачергової сесії. Зрештою, в понеділок зранку таки зібралися на погоджувальну раду, розповідає депутатка Коломийської міської ради Леся Білявська.
Запит був Коломийської громади до нас. Ну, ми думали, можливо, що ситуація якось піде іншим чином, що, можливо, голова спростує і швидше це питання, як то кажуть, вирішить. Ініціювали тому, що кулуарно це все десь якось відбулося так, що навіть я знала з Фейсбуку про призначення. Ну, трошки десь ми запізніли і дякуючи громадськості, людям, що вони нам дихають в спину, і це все нормально, і це нормально, і це треба чіткіше. І ще раз от звертаюся до, до всіх коломиян, звертайтеся до депутатів, акумулюйте їх на якісь нові справи, питайте, в чомусь, може, ми інертні. Бо, розумієте, зараз хтось пішов в волонтерську справу, хтось має якісь свої, ну, будемо так казати, можливо, ну, іншого, інші речі. Тому депутати, я думаю, сьогодні прийняли нормальне рішення.
Після півторигодинної наради позачергову сесію все ж вирішили провести. На ній готові вислухати думки громади, додає депутатка Галина Беля.
Це дуже питання таке дуже важливе для наших коломиян, і воно резонансне. На погоджувальній раді ми з усім депутатським корпусом дійшли до єдиного висновку. Людина, про яку говорилося, не буде приймати ніякої участі у цій, не то ж участі, не, не йде ні на яку посаду в освіті. На даний момент він працює у муніципальній поліції, там він і залишається.
На сесії можуть прийти коломияни, яким не байдуже, що вони почули відповідь. Богдан Миколайович їм це чіткіше і розгорніше все розкаже.
Перед початком погоджувальної ради мер на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці визнав – не догледіли. Не догледіли лист ес бе у про підозру в сепаратизмі, тому стажування Юрія Онищенка припинено. Та й взагалі мер Попасної стажувався не на очільника управління освіти, а на його заступника, додає Богдан Станіславський.
Відбувалося стажування пана Онищенка, який є міським головою Попасної з десятого року, який має юридичну освіту. Ми з ним розмовляли, чи міг би він постажуватися і бути моїм консультантом і заступником, коли буде вакансія, заступником начальника управління освіти. Про керівника не йшлося. Розумієте, зараз в даний час діє заборона на перевірку. Раніше як відбувалося? Приходить людина, вона йшла на конкурс і потім проходила спецперевірку. Зараз це заборонено. Є лист, який каже, від період військового часу це не відбувається. Тому десь сталася така ситуація. Але людина виступила перед депутатами, розказала, він є безпартійний, я не хочу його захищати. Людина, розумієте, люба, тобто людина, яка має відповідний профіль, може простажуватися. Це не означає, що вона буде працювати. Тобто це вона простажувалася і буде в неї запис. Простажувалася на таку посаду. Все. Далі не обов'язково має бути. Воно може бути, але це не є обов'язково. Тому десь така ситуація. Нам потрібно мати холодний розум і працювати. Тому що ворог діє по-різному. І на наших, так, у нас загострені емоції. У нас діє десь страх, десь переживання, емоції дуже всіх зараз загострені. Звичайно, тут є і моя помилка, треба було інакше якось це подати. Але я, ну, чесно кажучи, я не очікував на таку реакцію. Тому вибачаюся, якщо щось не так, я розумію, що зачепив такі, бо кажу, це багато наших предків, які пострадали якраз від того тоталітаризму. І тому це в нас загострено. Прошу за це вибачення.
А Юрій Онищенко після суспільного резонансу відмовився від стажування. Чоловік каже, йому запропонували хорошу посаду вдома одразу після деокупації. Тож після звільнення Луганщини він планує повернутися додому.
Керівництво розглядало на час, коли нема керівника в освіті, що може в мене якесь бачення інше є, все-таки я зі Сходу, у нас теж є напрацювання. І керівництво мало на увазі на цей термін мене поставити в заступником голови, заступником начальника управління. Попрацювати в освіті, десь щось може принести якусь користь. Я вік у мене пенсійний, шістдесят два роки, але я вважаю, що я ще не відпрацьований матеріал, тобто можна було і попрацювати.
Позачергова сесія Коломийської міської ради відбудеться тридцять першого січня. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Едельвейси провели для коломиян майстер-клас із тактичної медицини. Захід відбувся у рамках виставки десятої окремої гірсько-штурмової бригади під назвою «Портал у війну на лінії вогню». Експонувалася вона у мистецькому центрі «Світовид». Більше розкажуть наші журналісти.
Максим Лутюк – військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Його мобілізували у березні дві тисячі двадцять другого року. Через кілька тижнів інтенсивних навчань Максим став інструктором з тактичної медицини.
Поєднала мене армія з медициною, от, тому що до цього я займався, займався торгівлею, продажами, будівництво. Хочеться бути корисним, корисним для країни, корисним для своєї бригади, корисним для оточуючих людей, тому, власне, і стараюсь, щоб зрозуміло було. А так як маю вчительську освіту, то і трошки виходить розказати.
Максима Лутюка навчали кращі бойові медики десятки. Тепер він сам проводить майстер-класи з такмеду як для військовослужбовців, так і для цивільних.
Інколи буває таке, що у бійця є поранення в грудну клітку. В нього навіть може бути таке явище, як пневмоторакс. Тобто дуже швидке, дуже утруднене дихання, схоже на собаче дихання, коли песик біжить збоку, він що? Дуже швидко дихає. Навчали люди, які, скажімо так, на практиці це застосовували, різні методи, різні ситуації, дуже багато лайфхаків було передано. На жаль, один з, одна, один з цих інструкторів загинув, от, е, але, але я пам'ятаю всі його навики, які він мені передав, і стараюсь максимально їх так само передати всім бажаючим.
В Україні алгоритм дій та надання домедичної допомоги у бойових умовах здійснюють за протоколом «Марч». Він визначає пріоритети і порядок дій щодо порятунку пораненого.
Алгоритм Марч, ним користуються всі країни НАТО, Європа, в тому числі ми, скажімо так, прогресивно почали користуватися вже після початку антитерористичної операції. В Марчі ми звертаємо увагу в першу чергу на масивні кровотечі. Далі переходимо так само до прохідності верхніх дихальних шляхів, перевіряємо дихання, стабілізуємо дихання або відновлюємо, якщо така необхідність є. От, перевіряємо циркуляцію крові, тобто е, перемотуємо всі там, які є поранення в бійця додаткові, менш критичні, скажімо так, по пріоритетності, і повертаємося вже до загального стану. Якщо шоковий стан або гіпотермія в людини, то тоді вже перевіряємо це.
Під час майстер-класу у Коломиї інструктор Максим Лутюк спробував адаптувати протокол надання домедичної допомоги «Марч» для цивільної аудиторії. Каже, ті засоби, які є в індивідуальній аптечці бійця, не завжди знайдеш у вільному доступі. Тож порекомендував учасникам майстер-класу замінники, які можна придбати в звичайній аптеці.
У Коломиї відбувся бал. Чоловіки та жінки, дівчата й хлопці святково причепурилися заради благодійності. Упродовж вечора звучала лише жива класична та сучасна музика у виконанні місцевих оркестрів. Організатори, а це пластуни станиці Коломия, запросили також артистів із Прикарпаття. На благодійному заході «Вартові мрій» влаштували аукціони, а ще покази сучасного та стародавнього одягу. Виручені кошти, а це понад сто тисяч гривень і генератор, спрямували десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Все бачили наші журналісти.
На сцені Коломийської філармонії оркестр ліцею імені Грушевського музикою до ошатної зали «Соколу» скликає на благодійний бал «Вартові мрій».
Я тут.
У мерехтливій святковій сукні школярка Анастасія. Дівчина каже, на жаль, через війну вже й пригадати не може, коли так чепурилася.
Е, напевне, на своє день народження вдівалась так красиво. І все більше не було як поводу.
Не приховує, дуже скучила за такими заходами, почувається принцесою.
Для мене як якісь ніби як попадаю в мультик, і така принцеса зразу роблюся. Можна трохи відволіктись від цих думок, війни і просто погрузитися в якесь маленьке свято.
Благодійний бал «Вартові мрії» вже вп'яте відбувається у Коломиї. Щоразу на такому заході збирають кошти на термінові потреби, розповідають організатори.
Цього року ми збираємо на десяту гірську штурмову бригаду «Едельвейс». Минулі роки ми збирали більш так точково. Перші три роки це був хлопчик хворий на гепатит. Минулого року це був атовець. Цього року ми збираємо на, на цілу бригаду і намагаємося зібрати якомога більше.
Координатор балу «Вартові мрії» Олександр Живачук каже, цьогоріч чули критику у свій бік, мовляв, бал точно не на часі.
Я погоджуюсь, що в даний період не до веселощів, але якщо ми не будемо в тилу мати якісь розваги і життя, то не потрібно просто людям воювати спереду, бо і так життя немає.
Програма балу – виступи артистів, класичні танці під супровід оркестрів міста, покази стародавнього та сучасного одягу, а ще різні аукціони.
До балу ми збирали різні лоти, дуже різні речі. Від сумок до ножів, сертифікати різні.
Понад сто тисяч гривень, а ще генератор від мережі магазинів «Світ інструментів», одного з партнерів балу «Вартові мрії» для захисників. Ось результат благодійного заходу. І гроші, і прилад альтернативного живлення організатори балу передали представникам фонду «Едельвейс», який опікується захисниками десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Відкритий чемпіонат із класичних шахів відбувся в Івано-Франківську. Організатори турніру – громадська організація «Федерація шахів Івано-Франківська». Серед учасників були і коломияни.
У турнірі з нормою першого спортивного розряду взяли участь дванадцять шахістів з Івано-Франківської, Полтавської, Харківської та Херсонської областей. Серед них і коломиянин восьмирічний Юрій Стефурак. Грали за швейцарською системою у десять турів. Турнір пройшов у напруженій боротьбі, а призери та володарі перших розрядів визначились лише в останніх турах. Змістовну гру показав коломийський шахіст, учень Коломийського ліцею номер два Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак. Він став срібним призером чемпіонату з результатом сім з половиною балів із десяти можливих і виконав норматив першого розряду. Таким чином став наймолодшим шахістом-першорозрядником на Прикарпатті. Переможців і призерів турніру відзначили кубками, медалями, а також усі учасники отримали солодкі подарунки.
Баскетбольний турнір пам'яті героїв Крут відбувся в Коломиї. За головні трофеї змагань боролися дванадцять команд із Калуша, Івано-Франківська та Коломиї. На баскетбольному майданчику Коломийського ліцею номер вісім зустрілися понад сорок спортсменів.
Серед глядачів баскетбольного турніру у Коломиї Юлія з Харкова прийшла повболівати та підтримати сина, одинадцятирічного Семена. Жінка каже, попри війну та переїзди дбають, щоб син займався спортом і радіють, що мають дуже позитивні результати.
Він став дисциплінованим, більш здоровим, почав правильно харчуватися. Ну, йому дуже подобається, і мені дуже подобається.
Про переваги баскетболу розповідають і самі діти. Зокрема, одинадцятирічний Назар каже, заняття захоплюють з першої гри.
Ну, я спочатку якось пішов, мені дуже сильно сподобалось, я почав ходити.
Перед початком гри тренери команд дають юним баскетболістам настанови та налаштовують на гру три на три. Юрій Стефанюк, тренер коломиян, каже, саме такі невеликі турніри формують професійних гравців великого баскетболу.
Буду сьогодні показувати свої здібності. Вони розвиваються, стають сильнішими. Багато є прикладів, що спортсмени з нашого міста виступали на рівні України.
Тренер івано-франківської команди сорок п'ять років свого життя присвятив баскетболу. Тепер свій досвід передає юним спортсменам, каже, кожні змагання для баскетболіста – це важливий крок вперед.
З мого досвіду я так знаю, що любі змагання дітям заміняють може й місяць тренувань. Дуже приємно, що ми в такий важкий час проводимо змагання, що маємо можливість.
Баскетбольний турнір між юними спортсменами присвятили пам'яті героїв Крут. Організатори кажуть, на одному заході проводять і спортивне, і патріотичне виховання.
Спорт – добра штука, але коли об'єднані певною ідеєю, тоді, напевно, це ще більше надихає. Сьогоднішня наша, напевно, ідея – це помолитися спільно у пам'ять тих невинно вбитих людей, молодих людей, які нерівній боротьбі віддали своє життя, згадати їхнє діло, діло боротьби. Бо наша боротьба триває, така кривава, пишеться знову історія. Всі об'єднуємося навколо тієї прекрасної ідеї незалежної нашої батьківщини України.
Дякуючи тим воїнам, які воюють на полях битв, дають можливість нам тут нормально, повноцінно працювати, розвиватися.
Завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради каже, участь у цих змаганнях беруть діти до тринадцяти років. Загалом їх понад сорок.
з Івано-Франківська, Калуша та Коломиї.
Ці змагання наші – це є підготовчий етап до обласного чемпіонату.
Переможців баскетбольного турніру пам'яті героїв Крут визначали у спортивній залі Коломийського п'ятого ліцею. У молодшій віковій групі золото, срібло та бронзу здобули команди з Коломиї. Серед старших учасників турніру пам'яті героїв Крут, а це баскетболісти віком одинадцять-тринадцять років. Третє місце посіла команда «Джордан» з Коломиї, срібло поїхало до Івано-Франківська, а перемогу здобули баскетболісти Коломийського ліцею номер п'ять. До слова, на турнірі визначили і кращого гравця. Ним став Олександр Пенц.
На сьогодні все. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні та її Збройним силам. Побачимось!